Привіт-привіт, мої любі діти! Я знаю, що всі ви дуже любите слухати казки, а дорослі з величезним задоволенням їх вам читають. Казки бувають різними, сумними, веселими. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у всіх казках добро перемагає зло. Сьогодні, у Всесвітній день казок, запрошую вас, діти, разом зі мною пограти з різноманітними персонажами казок. Зараз ми будемо грати, злих та добрих казкових героїв визначати, за їхні вчинки смайли дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будем дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Що ж, готові? Гру починаємо. Які тут герої, визначаємо. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий. Смайлик веселий, йому лиш такий. Коза ту хатину знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий чи злий відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчикову хатку врятував. З добрий чи злий герой відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, все ви зробили, веселим смайликом гарний вчинок оцінили. Наступна казка «Колобок». З думками час зібратись, продовжуємо у гру грати. Колобок по лісу гуляв, пісеньку усім співав, по стежині скік та скік, від тварин в лісі утік. Добрий чи злий герой відгадай, смайликом позначай. Хоч сам по лісу він гуляє, та добрий смайлик від нас має. Так.
Лисичка-сестричка колобка побачила, попросивши заспівати, тихо його з'їла. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Злий смайлик лисичка заслужила, бо негарно вона вчинила. Нова казка нас зустрічає, червона шапочка назву має. Дівчинка ця пиріжки зібрала, в гості до бабусі поспішала. Вона любить щиро бабусю та слухає свою матусю. Добрий чи злий, це герой відгадай, смайликом його позначай. Вона добрий смайлик має, адже всім допомагає. Цей вовк хитрущий, злий, в лісі всіх лякає, з'їв бабусю і дівчинку чекає, хоче її також з'їсти, уже гострить зуби, та, на щастя, її врятували усі лісоруби. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Усе правильно, малята, ви визначили. Злому вовку злий смайлик ви подарували. Далі наша гра ведеться. Наступна казка «Котик і півник» зветься. Котик добрий, щирий, любий, півника оберігає та знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували, от би всі люди таким, як цей котик, стали. Ну, а півник неслухняний котика не слухав, сам біду собі накликав. Буде йому наука. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. За непослух злого смайлика має, що робити так не слід, хай запам'ятає. А лисичка вже у кущиках заховалася, тільки котик вийшов з хати, півника стала кликати: ходи до мене, маю золоту пшеницю. Увагу півника приспала, він вийшов, та лисичка на нього напала і вкрала. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Злого смайлика лисиця має, хай іншого не чекає.
Курочку рябу вся малеча знає, казку про неї з дитинства читають. У бабусі з дідусем жила і для них яєчко знесла. Добре чи злий цей герой, пригадай, смайликом його позначай. Звісно, веселого смайлика має, нехай бабусю з дідусем звеселяє. Ну, а мишка хоч і несла, та необачною була. Яєчко ненароком розбила, бабусю та дідуся засмутила. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Сумний смайлик мишка має, так робити не слід, нехай запам'ятає. Остання казка троє поросят, вони працювати діток навчать. Поросятко хатки собі будували, хто з соломи, з деревини, з каміння. У своїх хатинках жили, поживали і злого вовка зовсім не чекали. Добрі чи злі ці герої вгадай, смайликом їх позначай. Веселий смайлик поросятка мають, нехай їх лиха усі оминають. А вовчисько, лютий звір, прийшов до поросят у двір, їм хатки поламав, поросят лякати став. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Злого смайлика від нас має,
Нехай іншого не чекає.
Дякую вам, діти, що грали разом зі мною. З нетерпінням буду чекати вас наступного разу. А зараз я кажу вам до побачення. Бувайте!